В боях за незалежність і територіальну цілісність України наші захисники і захисниці віддають найдорожче – своє життя. Просимо секретаря Білоцерківської міської ради Володимира Вовкотруба і представника Білоцерківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковника Володимира Батютенка вручити нагороди родинам героїв, які віддали своє життя за Україну. Відзнакою Міністра оборони України «Лицарський хрест» нагороджено Розпутнього Олександра Савовича посмертно. Нагороду отримає дружина Олена Андріївна. Указом Президента України орденом «За мужність» третього ступеню нагороджено Ковтуна Олександра Валерійовича посмертно. Нагороду отримає донька Олександра Олександрівна. Указом Президента України орденом «За мужність» третього ступеня нагороджено Акентьєва Євгена Олександровича посмертно. Нагороду отримає дружина Наталія Миколаївна. Указом Президента України орденом «За мужність» третього ступеня нагороджено Городенка Павла Павловича посмертно. Нагороду отримає дружина Любов Володимирівна. Указом Президента України орденом «За мужність» третього ступеня нагороджено Василишина Олександра Юрійовича посмертно. Нагороду отримає матір Галина Юріївна.
Хочу запевнити родини героїв, які віддали життя за нашу державу, що ми все зробимо для того, щоб пам'ять про наших героїв і вічний подвиг, який вони зробили, захищаючи нашу державу, навіки був увіковічений в нашій громаді. Дякуємо вам.